Провалля посеред вулиці Високої. Уже кілька днів яма на шляху збільшується, а люк западає у впадину. У тріщину між землею і кришкою може поміститися нога. Якщо сюди втрапить колесом автомобіль, просто так уже не виїде. Шлях провалюється у величезну порожнину, де знаходяться комунікації водоканалу. Жодних попереджувальних знаків чи об'їзду нема. Єдиний сигнал для автомобілістів, що сюди краще не їхати – дві лозини, які сюди поклали місцеві мешканці. При тому, що востаннє роботи саме довкола цього люка проводили трохи більше року тому. Тут облаштовували відведення господарських стоків житлового будинку. Місце заасфальтували, та протрималося все, як видно, недовго.
Та тому що врізки зробили були сюди, в цей дом. І, м, треба дуже срочно робити, бо хтось залетить точно.
Воно може, якщо туди впаде машина, то то все, так?
Ну, колесо, і сама вона вже не вийде, тому що колесо сяде на дно машини.
Це от такі, ну, така земля і такі, як кажуть, провалля є в багатьох місцях. Було навіть біля нашого під'їзду, було от теж біля каналізації було б таке провалля, але ну, перед виборами то, звичайно, нам там зробили. Але не факт, що, можливо, через пару місяців воно знов повернеться.
Поруч іще один люк, який западає в землю. Тут теж проводили роботи рік тому, і тут теж починає утворюватися провалля. Спеціалісти водоканалу вже оглянули проблемні ділянки. Кажуть, роботи на добу. Мовляв, прогнило покриття на колодці. Та чому так швидко і чому все провалюється під землю, якщо проблеми тільки на трубі, пояснити не змогли.